Так, прийшла мені ще одна ідейка. Не знаю. Просто робити нема чого. Зараз попробуємо два ноутбуки і одна енергозберігаюча лампа. Чотири акумулятори. Так, акумулятори повністю заряджені. Зараз я е, підключу і подивимось. Все ось кое-як при-, приліпив. Вирішив послідовно поставити ваттметр. Так, вмикаємо наш безперебійничок, заодно подивимося струм холостого ходу. Ну, не так, щоб мало. Можемо рахувати один ампер струм холостого ходу. Так, давайте під'єднаємо переносочку. А ноутбук трошки підрозрядився. <clears throat> Тож зараз буде е, значний, ну, якщо можна так назвати, значним. І заодно я збив е, всі показники, можна буде подивитись, скільки акумулятори віддали ватт-годин. Так, вмикаємо. Опа. Так, споживання пішло вгору. Так, ноутбук заряджається. Ноутбук заряджається. двадцять чотири вати. Щось не дуже сильно. Так, і в мене заряджається. І одна лампочка. Так, імітуємо сім'ю геймерів чи журналістів, в яких виключили світло. Ну і переходимо на таймлапс. Забув казати один маленький нюансик. Зараз е, десять сорок вісім ранку. Ну і подивимось, скільки протримає і скільки віддасть ватт-годин в такому режимі праці.
Справа яка? Я так поняв, що це буде надовго. Е, і так як я знімаю на телефон, <laughs> я не можу е, без телефона цілий день пробути. Е, ну, ми запам'ятали, десять сорок вісім було в нас. Споживання приблизно, ну, двадцять чотири, двадцять п'ять ват, тридцять, сорок. Ну, це неважливо. Подивимось, який буде результат по кінці тестування. Я думаю, це більш цікавить, ніж таймлапсик. Ну все, тоді буде включення, коли все це закінчиться. Так, проміжне включення. Е, працює вже чотири години. Так, говно ти айфоновське. От так, як, як те. Так. Зараза. Так. Напоминаю, в десять сорок вісім почалось, зараз чотирнадцять сорок два. Не вимикалося нічого. Так. Е, ось можна спостерігати. одинадцять і дев'ять вольт. Ем, вже з акумулятора пішло дев'яносто два, ні, п'ятнадцять ампер годин і сто дев'яносто два, е, сто дев'яносто два ватт годин. Так, е, це з акумулятора пішло в безперебійник. Подивимось, скільки із безперебійника пішло. А з безперебійника пішло тільки сто ватт, сто двадцять ватт. Е, ну, не дуже хороший результат. Так, е, мінімально було вісім ватт, максимально п'ятдесят дев'ять ватт. Ну, потім уже е, по закінченню тесту визначимо ка пе де, но уже судячи по цьому, що вийшло з акумулятора дев'яносто, сто дев'яносто три, а з безперебійника сто двадцять, якщо я не помиляюсь. Ну, не особо радісний результат. Ну, я потім порахую, в табличку зведу і вам розкажу. Так, все, тест продовжуємо до наступного включення. Чергове проміжне включення на годиннику шістнадцять сорок два. Це, якщо підрахувати, вже шість годин. Ну, через шість хвилин буде шість годин, як працює наша шайтан-машина. Е, так, подивимось, скільки з акумулятора вийшло. Ну, давай. З акумулятора двадцять чотири ампер години вийшло і почти триста ватт. Е, скільки ми спожили? Спожили, пожили. Ну, сто вісімдесят шість ватт. Так. Ну, не особо ка пе те радує, якщо чесно.
Так, напевно, таблички не буде, я щось інше придумаю, бо тут в табличку особо зводить нема чого. Так, ну, е, цей безперебійник відключається е, при напрузі в десять і два вольти, десять і два, десять двадцять п'ять. Досить низько розряджає акумулятори. І при цьому він довше пропрацює. Ну і за-, заодно буде цікаво, скільки акумулятори віддадуть при такому штатному навантаженні, в принципі. Робочий день ще не закінчено, ще тільки чотири години, і ще дві години працювати. Ну, якщо ви працюєте вісім годин журналістом, я не знаю, фрілансером, монтажите щось, то, в принципі, можна вісім годин пропрацювати. Я вже частину ролика цього на... <clears throat> нарізав, там всяку штуку-дрюку наробив. Профі-, професіоналізм зашкалює. Все, до наступного разу. Так, час настав. Уже на годиннику сімнадцять годин тридцять три хвилини. Е, так, подивимось, скільки ушло з нього. Тільки що виключився. Я не сказав. Так, двадцять вісім ампер годин, двадцять вісім і сім, триста сорок ватт. Так, вимкнемо. І подивимось, скільки, скільки, скільки ватт годин ми спожили. Ну, ми спожили двісті чотирнадцять ватт годин. Ну, не так, щоб особо. <clears throat> Скільки на годиннику? двадцять чотири хвилини на шосту. Ну, годинку, годинку ми не дотягнули. Але все одно дуже добре. Дуже добре, як на мене, вважаю, цілий робочий день. Ну все, всім дякую. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім щастя, здоров'я, успіхів в навчанні.